Не так давно пан Євген допомагав одному з хлопців, придбавав карабін одного нашого партнера, скажімо так. Там тема була яка? Карабін за штуку. І всі спочатку прийшли, от він приніс, от подивіться от по факту, що воно є. У мене хлопці мої сразу, блін, класно, за штуку бомба. Я кажу, а ви просто відкрийте. Просто відкрийте, подивіться, що внутрянки. Там стінки тонесенькі, блін. Його, блін, ну, вибачте, але я боюсь на нього стати. А зброя — це така штука, що вона може по багажнику літати, блін, і вона повинна літати там. А воно таке тоненьке-тоненьке, що то капець. У Зіга такого нема. Все масивне, все олдскульне. Тобто у мене навіть хлопці приходили, е, ми їх першими в, е, з такими ловерами, першими привезли їх в модифікації Snakebite. Це вони йшли у нас е, там в двох кольорах. І з цим от ловером. У мене хлопці за ними досі приходять і питаються, чи є. Пацани, Snakebite, на жаль, Зіг зняв з виробництва. Недоступний він у них е, уже для заказу. Вони допродають залишки, які в них є на складі, і все. Але зараз вони от нам, саме нам, під наші ці от запити, вони нам запропонували таку от позицію.